26 липня у Житомирі погасили поштову марку «Служба безпеки України».
Давай.
Фото для марки надало СБУ. Наклад становить 1 мільйон 75 тисяч примірників. Про це розповів директор Житомирської філії акціонерного товариства «Укрпошта» Дмитро Шулевський. На аркуші розміщені 5 поштових марок та купон. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Служба безпеки України стала важливою складовою сил оборони, каже Сергій Копчук, заступник начальника управління СБУ в Житомирській області.
Не випадково сьогодні на заході нашому присутні спецпризначенці Служби безпеки України спецпідрозділу «Альфа», так званий відділ А. Вони безпосередньо беруть участь у виконанні найскладніших завдань на лінії фронту, в тому числі, хочу звернути вашу увагу, це наш молодший побратим Аракс, який також у складі спецпідрозділу виїжджає на всі бойові завдання і допомагає виконувати в межах своїх специфічних можливостей.
Сергій Копчук каже, що сьогодні співробітники СБУ проводять спецоперації, які змушують противника змінювати стратегію війни і наближати нас до перемоги.
За півтора року майже 800 державних нагород отримали співробітники Служби безпеки України за виконання своїх завдань, за хоробрість і героїзм, що підтверджує їх професіоналізм і відданість присязі українському народу. Хочу також відзначити окремо, що з цих нагород 9 героїв України, але, на жаль, 7 із них посмертно.
Що всі героїчні вчинки вже є в підручниках з історії, і на основі цих героїчних вчинків буде ще не одне покоління наших бійців навчатися і отримувати позитивні приклади. Тому я вдячний Службі безпеці, я вдячний Укрпошті, яка цей проєкт продовжує просувати, і впевнений, що це зараз пишеться наша історія, і ми учасники цієї історії.
Марка на честь працівників Служби безпеки України завершує випуск героїчної серії марок «Слава силам оборони і безпеки України». Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.